Нарешті весна. Кічман ще сірий, але вже теплий. Ходім гуляти. Як завжди, роздивлятись все, що навколо. Оздоблення будинків подекуди навіть вишукане. Після громістких багатоповерхівок Кічман з його двох-триповерховими будиночками досить затишний. Це що в нас? Відсиланки до античності, ренесансу, барокко. Багато простору, мало автівок і старі покоцані акації. Рідний райончик поглядає на тебе своїми невеличкими затишними двориками і наче промовляє: «Повертайся, нахіра ти постійно кудись уїжджаєш?» Сьогодні поведу вас з собою на залів, як водив мене все дитинство мій дід. Тоді ще не було війни, місточки для рибалки були цілі і сміття було поменше, здається. Спускались по Компресорній, повз Невського та Фінансову. Дід Саша заряджав мені невеличку удочку опаришами, я собі непогано так ловила файних карасів. І все це під різні розповіді діда. Більшу частину його історії, на жаль, я, звісно, не пам'ятаю, але добре запам'ятала ту, яка мене вразила. Дід казав, що серед цих пагорбів поховано німецьких офіцерів. Слухала різне про Другу світову і думала собі, як це страшно і як це взагалі могло трапитись. По достовірності інфи про офіцерів є питання, але майже в кожному куточку України місцеві розкажуть вам про поховання загарбників або мирних, що не позначено на жодній карті. Природа Заводського району унікальна, і я не прикалуюсь. До урбанізації в ХХ столітті та нагромадження великих підприємств важкої металургії тут буяли яри, урвища і балочки. Тутешню природу описували мандрівники, художники, поети та археологи. Ось тут якраз і був один з рибацьких місточків, і по цій лінії їх було досить багато. Так от, на цих теренах була класна дика природа, а ще кургани різних епох та культур. Також десь тут неподалік знаходилась Крарійська або Кічкаська переправа, яка у всі часи стратегічно була надзвичайно важливою. За неї точилися бої, її хотіли контролювати. Вона була таким собі порубіжжям між Руссю та кочівниками. Після будівництва греблі, водосховищ, ландшафт сильно змінився. Тепер хіба що уявляти, як тут все виглядало до того, як людина грубо втрутилась. Понабудувала підприємств, полонила річку, затопила пороги та багато іншого. Хоп! Перелетіли з вами на протилежний правий берег і дивимось на Кічкас. Ви ж пам'ятаєте, да, що раніше правий берег називали Кічкасом, ще й з гарним словом Айнлаге. Тут була колонія чия? Правильно, менонітів. Уявіть, Дніпро тут набагато вужчий і нестримний. Небезпечна, дика, швидка ріка. Уявіть, як цими теренами проходить давньоруське військо і стає табором. Палкі сутички з кочівниками, які рипаються і все ніяк не уймуться. Хоп, на сучасний Кічкас повернулись. Достеменно походження назви Кічкас нам невідоме. Є різні версії, більшість з них пов'язані з переправою. Топоніми – це завжди цікаво. Зазвичай вони пов'язані з особливостями місцевості, чи походять від якоїсь персони, що тут мешкала, або щось вичудила. А зараз серед містян це просто наш Кічмандос. Павло кудись відвалилось, його не використовують. Люди нашого Кічмана працюють на важких підприємствах. 4 на 1, гарячий стаж, цех, що став другою домівкою. Це все частинка нашого Запоріжжя. Місто стоїть завдяки нашому війську, і Кічкас живе.